В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Господи, сину Давида, допоможи!
Що вона собі думає, іноземка?
Не буде Ісус їй допомагати.
Змилуйся наді мною, Господи!
Агов, чужоземко, не турбуй нашого Господа. Навіть не наближайся до нього.
Господи, допоможи! Урятуй мою дитину, Господи!
Ця жінка постійно кричить.
Я вже не можу чути цього вереску.
М?
Впусти, чуєш? Впусти!
А? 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 А!
Господи, допоможи! Моя донечка, злий дух її мучить.
Ісусе, допоможи їй.
Бо ходить за нами і кричить, кричить, кричить.
Уже немає сили її слухати.
Я посланий врятувати ізраїльтян.
О.
Господи, змилуйся, допоможи.
Не личить брати хліб у дітей і кидати його щенятам.
Моя дочка не щеня. Як він може так казати? Піду краще. Чому він мене ображає? Ні, не піду. Тільки Ісус може її врятувати. Так, Господи, але й щенята їдять крихти, що падають зі столу їхніх хазяїв.
Жінко, велика твоя віра. Від цієї хвилини дочка твоя одужає.
Дякую, Ісусе, я знала, що ти її врятуєш.
Ця жінка не образилася? Я б так не зміг.
Угу. А уявляєш, як їй було прикро?
Ти на мене не ображаєшся?
За що? Звичайно, ні. Просто хочу тобі щось сказати.
Що? А, зрозумів. Ранок, нам пора.